Так, любі діти, сьогодні у нас урок з геометрії, і почнемо ми з того, що ми проаналізуємо помилки ваших контрольних робіт. Я не перевірила всі, просто так ткнула по одній. Є дійсно багато робіт, які непогано виконано, я бачила, але не всі я перевірила. Ну, взагалі я вашого класу ще просто не встигла, бо в нас і МАН, і олімпіади все разом. Я зараз розберу одну роботу, не буду говорити, хто це, ви просто подивитесь. Ну, якби е, подібні зад- е, помилки були і в, в, в А-класі, е, вони такі типові. Дивіться, наприклад. Ну, в першому там, а, тут все вірно, мені здається, я ще раз детально перевірю. А ось е, в другій задачі є помилки в оформленні. Ну, наприклад, нехай кут один, між ними нічого не стоїть. Що тут треба було поставити? Знак дорівнює х.
Дорівнює.
Так? Тоді кут два. А тепер дивіться, якщо союз на, то тут що було треба поставити? Плюс. Тут він не стоїть, а тут стоїть.
Плюс.
Далі йде констатація факту, вона вірна, що кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. А, дивіться, діти, а, треба ж пояснювати, чому це так. А чому с- ця сума сто вісімдесят? Бо ці кути є внутрішніми односторонніми. Тобто пишемо як внутрішні односторонні при А, ну це не треба писати, просто подивіться, при А паралельному Б. І тільки після цього складаємо рівняння. Ніяких градусів в рівнянні не пишемо. От поруч з іксом теж нічого не пишемо. Нижче пишемо кут один сімдесят, кут два сімдесят плюс сорок. Можна просто було продовжити і написати сто десять, одиниці вимірювання теж не пишуться. Це все помилки. Згадайте свою початкову школу. Ви там кому не поставили, одиниці вимірювання не поставили, все, у вас там буде погана оцінка. А в ста- в середній школі можна так, та, ногами писати. Відповідь не написана взагалі. Тепер друге. От хтось, не будемо казати хто, стверджує, що кути один і два внутрішні якісь. Ну, взагалі в нас такого терміна немає. Хтось не вивчив назви кутів, на жаль. Один з них зовнішній, а інший внутрішній.
Они, они вообще никак не называются.
Вони взагалі ніяк не називаються. Тобто тут треба було ввести допоміжний кут, наприклад, кут, який дорівнює куту один, він вертикальний.
А, а тепер, е, що далі буде? Дивіться, один і три рівні, значить тут двадцять дев'ять, а ось три і два вже внутрішні односторонні. Тобто тут взагалі не буде зараховуватися, тому що сума будь-яких кутів сто вісімдесят нам не дає, що прямі паралельні. Це таке. А, тому треба було сказати про кути три і два, що так як їхня сума буде а, сто вісімдесят, так, то а, прямі будуть паралельні. І обов'язково написати фразу а, за ознакою паралельності прямих. Це зрозуміло, діти? Тепер давайте подивимось на номер четвертий. А, спочатку тут теж нічого не було відомо про прямі А і Б, не, не бачу ані А, ані Б, ані С, ані Д. Ну, по-друге, хто тут робив це? У вас що, лінійки немає? Це ж контрольна робота. Чому креслення виконано ручкою, від руки, без лінійки? Діти? Ну як так можна? Ви ж пишете контрольну роботу, а не там... Не буду. Ну не можна, це теж е, ставлення до предмету. Тут треба було спочатку довести, що а, прямі паралельні. Ось хтось тут ввів п'ятий кут, він не потрібний був. Бо кути один і два відразу мали свою назву, вони називаються, бачите, вони лежать по різні боки відсічної, внутрішні. А якщо вони рівні, а вони ж за умовою рівні, то відразу з цього випливає, що кути тут взагалі все невірно.
Внутрішні різносторонні.
Що прямі А і Б паралельні. У вас є така теорема. Якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. А тепер, коли ви вже знаєте, що вони паралельні, кути три і чотири, які ці кути? Внутрішні односторонні. А якщо прямі паралельні, то сума цих внутрішніх односторонніх сто вісімдесят градусів. Тому кут чотири це буде сто вісімдесят мінус кут три, і це буде сто вісімдесят. Відповідь там може і шістдесят один, але розв'язання невірне. Зрозуміло так, діти? Добре. А, бо ва- е, той, хто розв'язував, не довів, що там триста шістдесят градусів. Там взагалі таки буде триста шістдесят, але це не доведено. На жаль. Так, а, давайте тепер поговоримо про нову тему. Це був аналіз контрольний, я її перевірю і виставлю в є-школу в найближчий час, як тільки я зможу.
А сьогодні ми з вами візьмемо наступну тему. І ця наступна тема стосується трикутників. Я вас теж вітаю, що сьогодні в нас з геометрії починається теж нова тема, дуже важлива. Ми будемо а, нею займатися досить довго.
Трикутник?
Трикутники, так. А також ми з вами а, на протязі цієї теми навчимося доводити, що трикутники рівні, дізнаємось про те, що таке рівнобедрений трикутник, рівносторонній трикутник, чому дорівнює сума кутів трикутника, ну і так далі. Тобто це така велика тема. Спирається вона на ті теми, які ми вивчали до цього, на тему паралельність і на тему а, ну, основні властивості фігур. Сьогодні в нас буде дуже простий та легкий урок. А, Ми з вами поговоримо про те, що таке трикутник, яка геометрична фігура називається трикутником, і а, які в нього елементи. Ну, по-перше, всі знають, що таке трикутник. Трикутник – це така геометрична фігура, яка складається з трьох точок, обов'язкова умова, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які їх сполучають. Я думаю, що значення можна не писати. І так, ви пишете сьогоднішню дату в геометрії, двадцять друге листопада. У нас залишився місяць, чотири тижні до кінця, і ми будемо займатися лише трикутниками до кінця тижня.
А це вже е, сьомий білет?
Ні, сьомий білет, білет ем, це інше. Ні, це така, сьогодні буде, як я кажу, водичка, так? Ну, тобто, те, що ви і так знаєте. Класна робота, класна робота. Тема уроку – трикутник і його елементи. Перепишіть, будь ласка, тему назви параграфу. Ну, давайте по- поговоримо ще раз. Тобто, як намалювати трикутник? Ставите три точечки, поєднуєте їх відрізками. Спеціально для тих, хто не знає, що таке лінійка і олівець, ми це робимо олівцем під лінійку, а літери підписуємо ручкою. Ось у нас три точки А, Б, С, називаються вони вершини трикутника. А, Б, С – це вершини. Тепер в трикутника ще є сторони А, Б, Б, С, А, С. Це наші сторони. І ще елементами сторони. Є кути. Кут А, кут Б і кут С.
кут Б, кут С. Можна їх трьома літерами, а можна і однією, якщо там немає ніяких а, ще зайвих а, ліній. І так, це кути трикутника. Тобто, що ми називаємо елементами? Вершини, сторони, кути. Записують той факт, що нам дан трикутник, ось так, маленький знак трикутничка і великі літери А, Б, С. Ось накреслені трикутник А, Б, С. Давайте тепер згадаємо такі речі. Що таке периметр трикутника? Периметр трикутника,
Сума усіх його сторін.
ви це знаєте ще з початкової школи, бо периметр будь-якого многокутника, ви це і в п'ятому класі вивчали, це сума е, довжин сторін. Позначається так: периметр трикутника А Б С це А Б плюс Б С і плюс А С. Так, зрозуміло, так? Е, периметр можна знак трикутничка написати, але літери А Б С, ну, менше ми пишемо. Тепер у вас в підручнику вам нагадують, що ми можемо класифікувати трикутники за кутами, але я нагадаю, що в нас була ще і інша класифікація за сторонами. От якщо ми робимо класифікацію за кутами, які бувають трикутники за кутами? Трикутники бувають гострокутні, в нього всі кути гострі. І можна сказати так, найбільший кут гострий. Прямокутній трикутник – це ку- е, трикутник, в якого є один прямий кут, або можна сказати так, найбільший кут прямий. І тупокутній трикутник – це трикутник, в якого найбільший кут тупий. Більше одного тупого кута не може бути, але ми про це будемо говорити трошки пізніше. Ми ще не знаємо геометричне обґрунтування цього факту. Ось цю класифікацію, я думаю, що ми можемо не записувати, бо ви це вивчали в п'ятому класі, ви це повинні знати, і зараз це не дуже вам буде потрібно. От, наприклад, де ми в житті зустрічаємось з трикутниками, от у вишиванці, да, в якихось символах народних, тобто, ну, крізь трикутники там є узорами багатьох е, речей, які нас оточують. Так, а тепер давайте таке завдання зробимо усне. Ви мені скажете, чому воно не прям от зовсім усне. двісті вісімдесят п'ятий номер. Дивіться, що там від нас хочуть, щоб ми знайшли периметр трикутника, сторони якого двадцять п'ять міліметрів, три цілих дві десятих сантиметра і нуль цілих чотири десятих дециметра. В чому тут проблема? Ну, треба додати просто всі ці сторони, але проблема в тому, що всі одиниці виміру різні.
Так? А, давайте зведемо до спільних. Ну, хто хотів би? Аня Бережна, давай. Аня?
Вас немного плохо слышно.
Ой, як ви хитрі які. Зрозуміло, що погано чутно. А, ну, давайте Ілюша Козак. Ілюша, що скажеш? Треба все перевести в одні одиниці виміру. В які ти а, пропонуєш це зробити?
В миллиметры.
А, ну, це буде дуже незручно. Давайте в сантиметри.
Ну, то давайте в сантиметры тогда.
Сантиметри зручніше буде. Тобто двадцять п'ять міліметрів – це скільки сантиметрів?
Э, двадцать пять, это два и пять.
Два з половиною, да? Два з половиною сантиметрів. Так, додаємо. Ну тут і так, у нас в сантиметрах три і два. А нуль цілих чотири десятих дециметра – це скільки сантиметрів?
Э, это у нас получается ноль четыре, это у нас четыре сантиметра.
Тепер все це додаємо. Що це буде?
Сейчас я допишу. Э, четыре, это, ну, у нас это сейчас два и пять плюс три и два, это у нас получается пять и семь плюс четыре, это у нас девять э, и семь.
І сім, так? сім цілих сім десятих.
девять и семь сантиметров.
Так, добре. А, стираю це, зрозуміло, так?
Мгм. Да.
Тепер давайте письмово дещо зробимо. А номер двісті вісімдесят дев'ять.
Мгм.
Тут вже зробимо з кресленням, бо там було таке напівусне. Ви ж всі вмієте периметр знаходити. Тут обернена задача. У вас є трикутник, вам відомий периметр, сторони порівнюються одна з одною, і вам треба а, знайти ці сторони. Давайте так, накреслити трикутник А Б С олівцем під лінійку. Якщо у вас не дуже охайно, ось тут в кінці, ось такі точечки поставте. Так, дано. А, так, одна сторона трикутника, по-перше, нам дан трикутник А Б С. Ось у нас є три сторони А Б, Б, С, А. Це в мене собака тут спить на дивані і храпить. Ви не чуєте, ні?
Нет.
Я чую, звісно, я думаю, якщо ви чуєте, це <laughs> забавно.
Ня.
Прям рулади виводить. Так, <laughs> значить, одна сторона трикутника втричі менша від другої. Тобто в три рази менша, Від другої. А далі дивіться, і на сім сантиметрів менше від третьої. Тобто теж все ж перша сторона порівнюється з третьою. Так як в нас тут вже немає місця, третя настільки ж буде
Ну, то есть можно, можно сказать то, что э, у нас третья сторона на э, сім сантиметрів більше.
сантиметрів навпаки більше, ніж перша, так?
Да.
А периметр, тобто це сума цих трьох сторін, дорівнює тридцять два сантиметри. І треба знайти ці сторони, знайти А, Б, Б, С, А, С. Так як тут треба знайти, а не довести,
Пишемо роз-
розв'язання, так? Розв'язання. І тепер дивіться, так як у вас є три величини, вони порівнюються одна з одною, то це натяк на те, що задачу треба розв'язувати через рівняння. За х ми завжди приймаємо найменшу величину.
Зараз я тут допишу.
Давайте, давайте.
Е, значить, пишемо нехай. М,
Скажи, що ти за х позначив?
е, за х е, беремо B C.
Ні, воно ж не менше. Менше в тебе А Б. Ось воно х. Воно ж в три рази менше, ніж Б С.
А, ну да.
А тоді Б С в стільки ж разів більше, так?
Да. А, я не так, я думала, то, що да. B C X, а, тоді B C дорівнює а, три ікс, а А С, а А С дорівнює в нас а, сім плюс х.
Так, згодна. Я розумію, чому три.
Ну, це в дужках.
Х плюс сім, так? Х плюс сім.
Да, х плюс сім. Це в дужках.
Угу.
Ем,
А, так, і тепер периметр буде тридцять два, тобто сума тридцять два. Яке пояснення ми пишемо?
ну, нехай А Б дорівнює х.
Угу. Угу.
Тоді Б С дорівнює, ну, х сантиметрів.
Х чого? Так, це ж не просто так.
Да.
Тоді, може, гномиків якихось. Хто вас знає?
Е, Тоді Б С дорівнює три х сантиметрів, а А С дорівнює х плюс сім сантиметрів. Ну, це в дужках.
Х плюс сім взяли в дужки.
Да, це в дужках.
Угу. Так, тепер пишемо. Тут нам що дали за умовою завдання?
Е, За, умо- за умовою е, задачі е, периметр
Угу.
дорівнює А Б С дорівнює тридцять два сантиметри.
Угу. Складемо рівняння.
М.
Так, яке ж буде рівняння?
Зараз. Е, Рівняння в нас е, буде х, е, додати три х, додати х та додати сім.
Це дорівнює.
Дорівнює в нас тридцять два.
Так, додаємо.
Е, Зводимо подібні. Е, Спочатку е, переносимо сім х у іншу сторону.
Не- Не х, просто сім, так? А х у нас скільки там буде?
Ну да, сім. Ми переносимо у іншу сторону, а е, зводимо подібні доданки. Е, Це в нас буде п'ять х дорівнює тридцять два відняти сім. Е, п'ять х дорівнює в нас тридцять два відняти сім у нас це, це в нас буде двадцять п'ять. Х дорівнює у нас двадцять п'ять поділити на п'ять, і х дорівнює в нас п'ять е, сантиметрів.
Слухай, у мене... А, мгм. А, так, а, тоді А Б це п'ять, так?
Е, Це в нас це, е, ми, з- ми знайшли е, А Б е, п'ять сантиметрів, е, потім Б це дорівнює в нас е, п'ять помножити на три, це в нас п'ятнадцять сантиметрів, і А це дорівнює в нас е, п'ять додати сім. Це в нас дорівнює е, дванадцять сантиметрів.
Ну, відповідь. Так, Ілюша молодець.
Пи- Пишемо відповідь. Е, пі- ну, п'ять, п'ятнадцять та дванадцять.
Так, молодці. Тепер давайте ще візьмемо одну задачу про пропорційність сторін, двісті дев'яносто третій. Я ось трошки собі е, полегшу життя, я не буду все стирати. Давайте прочитаємо спочатку умову, двісті дев'яносто третій номер.
Знайдіть сторону.
Знайдіть сторони трикутника, якщо вони пропорційні числам три, чотири, п'ять. Тобто, що означає той факт, що вони пропорційні числам? Тобто, у нас є трикутник. Як ми записуємо, що вони там пропорційні? Пишемо за допомогою знака поділити, да? Тобто ось так, А Б поділити на Б,
М,
поділити на А. Це, ну, давайте хтось, крім Ілюші, вже хтось інший. Як, бачите, як три, чотири і шість. Значить, як три до чотирьох поділити на чотири, поділити на шість. Периметр дорівнює п'ятдесят два дециметри. Ну і треба знайти всі сторони. Ця задача теж розв'язується через рівняння.
Але е, ось коли вам сказано, що сторони пропорційні числам, це натяк, що сторона А Б містить в собі три частинки, сторона Б – це чотири частинки, сторона А – це шість таких частинок, так? І так, а, хто хотів би відповідати? Це дуже проста, ну крім... Ага. Ну, так, всегда.
Можна я, будь ласка?
Ну, давайте, Логіну.
Е, цю задачу будемо розв'язувати через рівняння.
Так, згодна. А Б позначимо за,
За три ікс, B C за чотири ікс, а А С за шість ікс.
так, Б С.
Нехай е, А Б дорівнює три ікс дециметрів.
Катайся и не вылазь, Ярослав.
Тоді,
Погрібний, тебе звук не вимкнено. Тоді Б С.
тоді B C дорівнює чотири ікс дециметрів, а А С дорівнює шість ікс дециметрів. За умовою задачі периметр А Б С дорівнює п'ятдесят два дециметри.
Так, і складемо рівняння, яке
Зараз я допишу.
угу.
три ікс плюс чотири ікс плюс шість ікс дорівнює п'ятдесят два. три плюс три ікс плюс чотири ікс буде сім ікс, та плюс шість ікс буде тринадцять ікс.
Дорівнює п'ятдесяти двом. Між тринадцятьма і іксом стоїть знак помножити, тому х ми знаходимо.
Х дорівнює п'ятдесят два поділити на тринадцять.
Угу.
Х дорівнює чотири.
Угу.
А Б дорівнює три помножити на чотири дорівнює дванадцять дециметрів.
Бо це три ікси, так.
Б С дорівнює чотири помножити на чотири буде шістнадцять дециметрів. І А С дорівнює шість помножити на чотири буде двадцять чотири дециметри.
І відповідь дванадцять дециметрів.
Відповідь тринадцять дециметрів, шістнадцять і двадцять чотири дециметри.
Так, добре. А, дивіться, а, на сьогодні ми закінчимо. В якості домашнього завдання ви берете номер двісті дев'яностий. Це задача на складання рівняння. двісті дев'яносто четвертий. А, і дивіться, тут просто а, побудувати там двісті дев'яносто другий, задача на побудову, там нічого прям там а, якогось розв'язання не треба писати, ви будуєте за допомогою лінійки косинця, вимірюєте, даєте відповідь. Тобто це задача така, як я називаю, ля-ля та поля. А, і так, давайте на сьогодні вже закінчимо. Всі молодці. Гарних вам вихідних. Нехай все буде гаразд у всіх нас.
До побачення, гарного дня.
До побачення. До побачення, гарного дня та гарних вихідних.
Вам теж. Дякую.
До понеділка.
Дякую, вам теж.